В цьому відео я буду виживати на плоті серед океана в Майнкрафт. Я вже заспавнився, перед собою я бачу якийсь плот і сундук. Відкриваємо його так. Я вже бачу тут якісь ресурси, тут якийсь є гачок з пістолетом. Так, окей, я бачу ще залізо, так, тут ще є ізумруди і є кругляк. Окей, давайте його заберемо. І ще тут якісь є три штучки canned tuna. Якщо я не знаю, що це таке, ну давайте розберемось. Так, забираємо ще воду. Саме найбільше мене цікавить цей пістолет з гачком. Так, окей, давайте знайдемо якусь коробку, щоб, в принципі, стрельнути і притягнути сюди. Так, окей, я бачу ту коробку, так, ну що ж, стріляємо. Да ну, цей гачок не дуже довгий. Превеликий жаль, я не попав на коробку, тому давайте його притягнемо сюди. Так, притягуємо, так, і я хотів ще раз стрельнути, але у мене він перезаряджається. Не плавають якісь дошки, тому давайте їх будемо збирати. Так, окей, вона пішла на дно, ну нічого страшного. Тут є ще одну, так, нажимаємо, так, і да ну, я бачив акулу, все, до побачення. Просто подивіться, яка це велика акула переді мною пливе. Я не розумію, що мені потрібно робити із цією дошкою. Я не можу її ставити, ніяк не строїтись не можу. Я бачу коробку, тому давайте її до її допливемо, зламаємо і бігом попливемо на плот, тому що знову може бути та акула. Да ну, вона мене знову кусила. Так, просто подивіться, воно я сказав, і вона тут. Так, мені випав буряк. Так. Я бачу ще одну коробку, тому давайте її так само зламаємо. Так, бігом пропливемо, так, ламаємо і бігом на берег, бігом на берег. Так, хух, я вже живий. З цієї коробки у мене випала береза, це нам дуже сильно знадобиться. Давайте зовсім чуть-чуть простроїмось і посадимо нашу березу. Так, окей, у мене в сундуку десь має бути земля, давайте достроїмо так. І давайте в сундуку заберемо землю і посадимо нашу березу. Так, і тепер ставимо землю і садимо березу. Я бачу ще один плот, ну нічого, потім ми допливемо або достроїмось до його. Так, у мене є 13 камню, тому давайте будемо потрішки строїтись до нього. Я зовсім чуть-чуть построївся, тому давайте будемо плисти. Так, окей, все, я бачу акулу, все, до побачення. Я вас не знаю. Хух, так, окей, я виплів, так, окей, я бачив вже цю акулу. Блін, якби можна було її якось вбити, то я б її вже вбив би. Я случайно стрельнув цим гачком, і тепер потрібно знову чекати цю дуже довгу перезарядку. Так, окей, тепер я не бачу ніде акули, тому давайте будемо плисти до того плота. Так, окей, давайте зараз дуже великим спідраном пливемо. Так, я вже доплів, так, окей, я бачу вже селянина, давайте подивимось, що ж він може нам цікавого продати. Так, я бачу дуже багато цікавих предметів, яких можна продати. Так, окей. І що можна купити? Да ну, це якась окуляри із трубкою. Тобто ми зможемо плавати під водою. Так, я бачу бочку, давайте заберемо. О, ізумруди. Так, друга бочка. Да ну, ще ізумруди і лава. Знаєте, що пропав селянин і появилась якась табличка. Так, окей, давайте її зараз прочитаємо. Тут щось написано на англійській мові. Давайте я перекладу. Трейдер скоро буде тут.
Мені дуже сильно подобається, що якийсь трейдер буде скоро тут. Я зловив коробку, тому давайте її зараз притягнемо і подивимося, що тут за ресурси. Так, ламаємо. Да ну, кактус. Да, серед океану саме найпотрібніша реч — це у нас кактус. Уже зовсім трошки починає темніти, тому давайте складемо ресурси. Я забув сказати вам про ці краплі, тобто це у нас вода, тому нам потрібно її пити, щоб не померти. Зараз ніч, зараз дощ, тому давайте зараз будемо саме час нам добувати всі коробки. Мені випало вугілля, це дуже корисний предмет, тому що можна щось переплавити. Карта написала "Trader has arrived". Карта мене попереджує, що скоро буде трейдер, тому давайте будемо добувати якомога більше ресурсів. З коробки у мене випали ягоди, ну вони нам знадобляться, щоб не померти від голоду. Садимо знову березу. Карта вже три рази подряд написала, що трейдер, напевно, скоро буде тут. Так, до мене дуже велика коробка, давайте її зараз зламаємо. Так, тут дуже випали великі ресурси. Так, окей, редстоун не підберемо, тому що я не хочу померти. Я бачу ще одну коробку, давайте її зараз притягнемо сюди. Вона теж дуже сильно велика. Так, притягуємо, так, і зараз будемо її ламати. Так, ламаємо, так, знову випали якісь, напевно, дуже непотрібні ресурси. Я тільки що зрозумів, що із цих дошок ми можемо крафтити дерево і розширювати наш плот. Розширюємо нашу територію. У мене мало сердечок, і я скрафтив собі вудку. У мене виросло дерево, і я добув моркву. Тому ми будемо зараз добувати березу, а потім садити город. Зараз дуже нерозумно, щоб скрафтити дошки, нам потрібно перекрафтити ці палки, а потім скрафтити дошки. Ладно, давайте зараз скрафтимо, в принципі, якийсь інструмент. Крафтимо меч, так, тепер скрафтимо сокиру і тепер дерев'яне кайло. У мене дуже мало сердечок, у мене скоро закінчиться вода і я помру, ну нічого страшного. Давайте далі будемо добувати наші коробки. Зараз наступив вечір, саме час просто половити рибу. Ось який зараз у мене інвентар, но я хочу збудувати генератор камню, але в мене не виходить. Випиваємо останню бутилку води. Да ну, ви бачили цю блискавку? Садимо наступне дерево. У мене не вийшло збудувати генератор камню, але я зміг хоча б чуть-чуть зробити камінь, тому давайте його будемо добувати. Акула, стій, стій, стій. Да ну, я помер. Так, окей, давайте зразу заспавнимось і бігом заберемо всі наші ресурси, поки вони не пропали. Забираємо, заберемо, так, окей, все, все. Так, напевно, я вже всі ресурси забрав. Так, давайте випливемо, щоб мене знову не вбила ця дуже тупа акула. Зараз давайте добудемо дуже багато коробок. Так, перша коробка, так, друга. Да ну, випала морква. Я засадив моркву, давайте ще посадимо буряк. А, буряк не можна садити. До мене приплила одна Велика коробка. Вона пропала, ну ладно, мене знов б'є акула, та відчепися від мене, боже, яка ти велика. Я прийшов знову до цього плота, тому давайте зараз заберемо все дерево, яке тут є. Заберемо разом лампу. В моїх очах заспавнився селянин. Давайте подивимось, що цей селянин продає. Так, окей, я бачу, що в нього ресурси помінялися. Ну окей, надіюся, що саме основні ресурси в його остались. Так, окей, залізо нам дуже сильно знадобиться для броні. І все. А, осталась трубка, да. Так, ну що ж, давайте зараз притягнемо цю коробку. Так, сюди. Так, притягуємо ще одну коробку. Так, сюди. Так, я поламав дуже багато коробок, тому мені випало 13 ізумруду і ще якесь лікарство. Так, окей, давайте подивимось. Ну, це якась банка, наприклад, з таблетками. Це, напевно, щоб просто лічитися. Ну, окей, давайте, в принципі, заберемо всі ізумруди і підемо до того селянина. Я бачу ще одну коробку, тому давайте її знову сюди притягнемо. Так, сюди. Так, ну що ж, я рекомендую, що зараз нам потрібно просто доплисти до селянина і щось купити в нього. Так, погнали. Так, селянин, привіт, я вже тут. Да ну, ви бачили акулу? Так, давайте зараз купимо або трубку, або залізо. Так, окей. Давайте спочатку, може, купимо трубку, може, вона буде корисніше. Так, і давайте подивимось. А де трубка? Да ну, її нема. Ну що ж, купляємо, значить, залізо. І в нас ще остається 7 ізумруду. Ну окей, давайте відкладати, може, знов появиться. Селянин написав, що я, напевно, його щось купив. Зараз я розкладаю всі ресурси і потім крафчу броню. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Друга частина на 18 лайків. Всім пока.